Нагадаю, Валентин Наливайченко, народний депутат України, у нас у студії. Пане Валентине, як взагалі ставитися до такої історії? Тому що насправді, як би там би не було, казав, звісно, що суд прийме рішення, хто правий, хто не правий, чи винен, чи не винен, брав, не брав. Але це дуже поганий дзвіночок саме для наших партнерів, для наших західних союзників. Ну, тому що корупція у вищих щаблях, яка зафіксована і арештована, ну, як до цього ставитися?
Друже, давайте почнемо з себе. Це шок для нас, для країни і для громадян.
Безумовно.
Міжнародні партнери – це вже в другу чергу. І давайте пояснимо, чому. Верховний суд – це найвища судова інстанція в системі судоустрою України.
Так. Який і був обраний нібито за реформованою системою.
Вище нема.
Так.
Тобто їх рішення оскарженню не підлягають, не переглядаються. І в найвищому судовому органі хабарництво, тупоголова, брудна корупція за мільйони доларів. Причому ким? Так, це другий мій висновок. З боку тих людей, які зайшли нібито через конкурси. Тому я додав би до шановної пані, яка задавала питання, я додав би ще одне, і дуже важливо. А конкурсна комісія, яка відбирала цього суддю та інших, буде відповідати за свій так званий вибір? І взагалі, чи був вибір? І взагалі, чому така безвідповідальність? І я скажу вам чому. Тому що насправді детектор брехні, чому б не застосувати бодай раз, ну хоча б для претендентів на посади, якщо вже так судді бояться на посадах. Друге, на посадах судді чому не прийшли до цього часу через детектор брехні? Нагадую, в країні воєнний стан.
Скажіть, будь ласка, а які Так.
Можна і треба це робити. І останнє на цьому завершу коментар. Я сам вніс законопроект в Верховну Раду, 3 роки не розглядають. Бояться. Знаєте чому? Тому що законом хочу встановити, скасувати заставу для топ-корупціонерів. Тобто дати можливість Вищому антикорупційному суду, слава Богу, хоч цей суд в Україні є, діє і сподівання, що все ж таки ув'язнить цього корупціонера і конфіскує в нього все, що він вкрав. Але дати цим суддям можливість не випускати під заставу.
Дивіться, по великому рахунку, цей суддя Князєв, голова Верховного суду, коли його обрали, на нього теж були великі сподівання. Дехто казав, це якраз молода людина, яка сповідує саме європейські цінності, яка сповідує реформу суду, і на нього були сподівання і покладання, що він зможе виправити ситуацію, яка була. Бачимо, не сталося. Але тут трошки про інше хочу запитати. От ви кажете, що треба застосувати детектор брехні.
Так.
А яке питання, на вашу думку, перше має бути? Тому от на яке питання має обов'язково відповісти суддя? Брав чи не брав?
Ну, ви задали питання фахівцю, давайте я вам розповім, як насправді в спецслужбах давно вже є методика.
Давали, не давали? Будь ласка.
Перше і головне, ясно, що не брав, не брав, знав, не знав, це, ну так, На телешоу можна так зробити, але вірогідність правдивих відповідей навряд чи.
Ну, я не проходив детектор брехні, я не знаю, як це працює.
Тому перше і головне, з двох етапів складається тестування на детектори брехні. Для того, щоб дійсно дізнатися, чи правду каже людина, чи ні, чи схильний до хабарництва, чи ні, чи схильний до зрадництва, чи ні, чи колаборант, чи ні, і так далі. Перший етап – це спочатку психологічна анкета, яка заповнюється самою людиною, абсолютно за власним покликанням. Перелік питань складають професійні психологи, які потім разом з фахівцями працюють наступного дня на детектори брехні. На детектори брехні перелік питань, в тому числі з цієї анкети, береться. Раз. Друге, зараз сучасні системи, мається на увазі датчики, аналізатори і так далі, дозволяють, застосовуючи детектор брехні, не принижувати людину. Ну, ви брали хабар чи ні, а зовсім іншими питаннями виокремити і зрозуміти, чи схильний до хабарництва, чи бреше, чи ні, чи є проєвропейською людиною, чи просто начитався, знаєте, як в інтернеті, а насправді хоче попасти у Верховний суд, щоб стати верховним топ-корупціонером. І за результатами психологічного, а потім аналізу на детектор брехні робиться фахівцями дуже простий висновок. Схильний, не схильний, бреше, не бреше. Все. А вже після цього може такі дані, якщо так зроблено фахово, брати до уваги хто? Правильно, конкурсна комісія. І я б радив би це робити справді, особливо там, де ми даємо верховну владу. Має бути і верховна відповідальність, а не тільки на словах. Мені